Вітаю, друзі! І в сьогоднішньому нашому відео ми з вами продовжимо обговорювати ситуацію в Курській області Російської Федерації, частина якої, вочевидь, дуже скоро буде приєднана до України, так само як це вчинила Росія на окупованих українських територіях. Що ж, іронічно і справедливо, я вважаю. Іронічно в тому, як російське міністерство закордонних справ виправдовувало вторгнення на територію України, а Лавров і Машка Захарова щиро обурювалися тому, що на так звану Росію накладають санкції за порушення суверенітету і територіальної цілісності сусідньої держави. Що ж, тепер це все повернулося до них у вигляді вторгнення на їхню ж територію. Отакої. Починали так звану спецоперацію з метою захоплення України, а тепер вимушені вести бойові дії на власній території. Хоча наскільки ця територія є російською, це насправді дуже складне питання. Адже якщо у так званої Росії всі її претензії на українські території є абсолютно безпідставними та висмоктаними з пальця, маємо повне право висувати претензії на території Білгородської, Курської, а також інших областей, що межують з Україною в її кордонах 91-го року. Адже, як відомо, ці землі населені етнічними українцями. І так само, як Російська імперія, а потім Радянський Союз русифікували ці території, перетворивши місцеве населення спершу на так званих великоросів, а потім на так званих русських, так само і ми можемо вже почати процес українізації визволених територій Російської Федерації. Адже кровно це ті ж самі українці-слов'яни, чия ідентичність була штучно змінена, знищена і замінена на те, що зараз називається російським народом, який включає в себе не тільки русифікованих українців, а багато інших різних народів, від татар і удмуртів до бурят. І якщо тим же далекосхідним народам все ж таки вдалося зберегти частину своєї ідентичності, то тим же удмуртам, мордвинам, а також іншим фіно-угорським народам, та навіть тим же татарам, цього зробити не вдалося, і вони повністю втратили власну самоідентифікацію. І будучи поглинутими імперським плавильним котлом, вони стали вважати себе русскими, хоча ні в етнічному, ні в культурному плані не мають один з одним нічого спільного. На жаль, така ж сама доля спіткала і українців, що проживали на території, яка нині, тимчасово нагадаю, належить так званій Російській Федерації. І якраз таки зараз у українців з'явився шанс визволити своїх братів-українців з імперської неволі і повернути їм почуття національної гідності. І наші солдати, воїни Збройних сил України, вже роблять перші кроки в цьому напрямку у взаємодії з місцевим населенням.
Держи.
Даришь?
Дарю.
Спасибо.
Не за что.
А бійці підрозділу 47-ї ОМБР, який має символічну назву «Нахтіґаль», відновлюють історичну справедливість в одному із населених пунктів Курської області.
Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Адже нагадаю, що навіть іще 100 років тому, коли цей регіон знаходився у складі так званої Російської імперії, навіть тоді понад 60% населення у побуті спілкувалися між собою українською мовою.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, то ноги болять.
Та в нас якби тут
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
І хто ж ми такі, щоб дозволяти комусь пригнічувати наших співвітчизників? Так не піде. Пора вже Курській області повертатися у рідну гавань. А вже на цьому фото боєць того самого підрозділу «Нахтіґаль» гордо демонструє, кому скоро буде належати вся Курська область. Дуже дивно, що Лавров, Захарова і Небензя ще не мотаються із цим фото на всіх міжнародних зустрічах, розказуючи про підле фашистське вторгнення, спалених дідів у трусіках і так далі. Але якщо серйозно, то, як на мене, це фото чудово демонструє наступність поколінь. Адже раніше, більше 80 років тому, бійці батальйону «Нахтіґаль», до якого належав майбутній командир УПА Роман Шухевич, так само відвоювали Україну у російсько-радянських загарбників. А тепер наступники тих самих славних воїнів продовжують добру традицію своїх предків і продовжують нести визволення на етнічні українські землі. А прапор, що його тримає в руках наш вояка, чудовим чином демонструє цю саму наступність шляхом поєднання історії боротьби минулого і сьогодення, які злилися в одну ідею нації. Але ми щось з вами занадто сильно вдарилися в символізм. Пропоную перейти до огляду більш приземлених питань і зрозуміти, як Україна може використовувати звільнення Курської області для власної вигоди. За словами експерта Білд Юліана Рьопке, якщо Україна захопить, а точніше звільнить Суджу, то вона може використовувати ці землі для того, щоб обміняти їх на нині захоплені Росією території Харківської області. Рьопке оцінює чисельність Збройних сил України в цьому регіоні у трохи більше ніж 2000 солдатів і 100 одиниць бронетехніки. Водночас, як за його словами, у Росії немає сухопутних резервів, щоб їх зупинити. І тут ми з вами переходимо до головного питання, яке ми можемо поставити до Рьопке. А навіщо нам повертати ці території Росії? Якщо у них немає резервів, щоб зупинити наше просування, в той час як у України є 14 резервних бригад різного степеня доукомплектування і бойової готовності, які ми, однак, можемо використати для подальшого просування в Курській області і захоплення ключових об'єктів в цьому регіоні.
А у Росії не знайдеться додаткових сил для того, щоб зупинити просування України, і їй доведеться перекидати свої сили з вже захоплених територій України, як вона це зараз робить. Адже, за словами представників того ж самого Американського інституту вивчення війни, значна частина російських сил, що зараз знаходиться в Харківській області, перекидаються на територію Курської області. І причому самі росіяни активно маркують зетки на своїй військовій техніці для того, аби свої ж не зрозуміли, що у них не вистачає сил, і що вони зараз перекидають до Курської області більш досвідчені та краще забезпечені фронтові підрозділи, аби спробувати хоч якось зупинити просування ЗСУ. Адже російські строковики, які перебувають в Курській області, абсолютно ніяк не здатні протидіяти наступу професійної української армії. Але попри все це, російські командири просто-напросто кидають на позиціях своїх строковиків, в результаті чого тим залишається тільки загинути або здатися в полон українським військовим. Я нагадаю, що зараз мова йде про тих, хто жодного разу не приймав участі у реальних бойових діях. І як повідомляють матері цих військовослужбовців, а також різноманітні джерела, що підтримують російську армію, строковиків буквально оголосили бойовим підрозділом і видають їм бойові команди, які ті в свою чергу не здатні виконати. В черговий раз дивуюся відношенню росіян до своїх людей. І зараз на підтримку цим самим строковикам, які виступають в ролі гарматного м'яса, відправляють ті самі підрозділи, які воювали на території України, зокрема в Харківській області. Серед них, наприклад, можна виділити 488-й мотострілецький полк армії РФ, який воював на Куп'янському напрямку, а також елементи регулярних збройних формувань так званої ДНР, включаючи дивізію Донбасу та бригаду «П'ятнашка», які прибули до Курської області після наступальних операцій в Донецькій області. Також на територію Курської області з Харківської був перекинутий і Африканський корпус Російської Федерації. Подумати тільки, нігери захищають Росію від злих українських націоналістів. Так вже й бачу головну тему серед західних антіфа. Але повертаючись до теми, я хочу сказати, що враховуючи всі вище перераховані факти, як мінімум однієї своєї мети наступ в Курській області вже досягнув. Він зміг призупинити та послабити російський наступ в Харківській та Донецькій області, а також створити підстави для подальшого відвоювання цих територій. Адже поступовий вивід підрозділів з цих ділянок фронту сильно послабить російський фронт і створить прийнятні умови для його подальшого прориву Збройними силами України. Щодо того, як ми можемо використовувати територію Курської області, то тут слід виділити три основних моменти. Перший момент – це Курська АЕС, до якої нам зараз залишається менше 10 кілометрів, і захоплення якої, в свою чергу, допоможе Україні, по-перше, посилити свої позиції на міжнародній арені та символічно помститися Росії за захоплення Запорізької АЕС, а по-друге, покращити ситуацію з власною енергосистемою, якщо ми зможемо під'єднати її до нашої енергомережі.
Другий момент – це інфраструктура, через яку відбувається постачання газу на територію Європи, зокрема через станцію Суджа. І захоплення цієї станції дозволить Україні здійснювати тиск як на Європу, так і на Росію, схиляючи другу до мирних переговорів, а перших – до тиску на Російську Федерацію і посилення поставок зброї для швидшого завершення війни. Ну і третій момент – це те, що вся ця ситуація загалом зможе посилити переговорні позиції України. Адже весь цей прорив – це величезний удар по престижу Путіна. І він вже дає свої плоди. Так, наприклад, видання «Політіко» пише, що союзники України, які раніше були стриманими щодо атак на територію Росії і навіть відмовлялися постачати нам зброю, аргументуючи це небажанням провокувати Путіна, зараз ніяк не намагаються зупинити Київ. Серед них особливо виділяється Німеччина, яка зазвичай вела себе дуже стримано стосовно питання війни в Україні. Однак цього тижня Берлін не демонструє абсолютно ніякого опору щодо українських дій на території Рашки. Україна має право на самооборону відповідно до міжнародного права, заявили в Міністерстві закордонних справ Німеччини. А політики з консервативної опозиції в ФРН іще більш активно підтримують український наступ та використання німецької зброї на території Росії. І як зазначив один із депутатів Християнсько-демократичного союзу, після передачі зброї Україні вона стає українською. Тому питання і хвилювання з приводу її походження не мають абсолютно ніякого значення. А в Міністерстві оборони Сполучених Штатів так само зробили заяву про те, що в Америці не вважають, що прорив кордону в Курській області та бої, які тривають там вже котрий день, є ескалацією війни Росії проти України. Про це, в свою чергу, повідомила речниця Пентагону, заявивши, що це будь-яким чином є ескалацією. Україна робить те, що потрібно для досягнення успіху на полі бою. І таким чином ми вже можемо говорити, що, ймовірно, стратегічною ціллю цієї наступальної операції було дати зрозуміти союзникам, що боятися Путіна абсолютно не варто, і що посилення допомоги Україні у протистоянні з Російською Федерацією ніяк не призведе до ескалації, а навпаки, наблизить настання миру в Європі. А також ми дали зрозуміти Росії, що в цю гру можуть грати двоє, і як вони вторглися на нашу територію, так і ми зараз проводимо звільнення наших споконвічно етнічних земель, створюючи підстави для того, аби в майбутньому мати можливість самим висувати умови Путіну на мирних переговорах, і на яких, я думаю, нам все ж таки треба домогтися особливого статусу для Курської області. Такого ж самого статусу, який росіяни хотіли бачити на території Донбасу, що, як я вважаю, буде вельми іронічно. Тож бо на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!